Шановні вчителі, прийміть слова вдячності від батьків випускників дев'ятого класу. Від щирого серця дякуємо вам за вашу працю, навчання, вимогливість, ласку, за вашу підтримку, турботу, терпіння, за все те, що вклали в наших дітей. Кожен з нас хоче пишатися своєю дитиною, виростити зі своєї дитини гідну людину. Ви допомагали нам, направляли наших дітей, ви підтримували їх, коли щось не вдавалось. Нехай кожен успіх будь-якого з учнів буде гордістю для вашого серця. Нехай кожен урок, даний вами, дарує дітям не тільки знання і вміння міркувати, але й віру в хороше, надію на краще, різнокольорові мрії та силу прагнення до них. Залишайтеся мудрими і добрими, а ще щиро бажаємо вам невичерпної бадьорості, трудової наснаги, благополуччя та чудового настрою. Нехай кожен день відкриває щось нове і добре для вас. Дякуємо, що були поруч з нами.